Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати в Blender і безпосередньо розглянемо таку властивість, як умовний вибух, або зробимо так, щоб наш предмет розвалювався на частини. Отже, в нас є куб. Давайте ми його трошки змінимо. S2. От. Що потрібно зробити далі? Переходимо в режим редагування, правою кнопкою поділити. І в нас тут поділити, давайте поставимо двійку. Так, отже, повертаємося з режиму редагування. Що нам потрібно зробити далі? Далі ми обираємо об'єкт і швидкі ефекти. От, ми повинні з вами використати фрактуру, але її тут немає. Що робити? Редагувати властивості. Обираємо додатки, прописуємо на англійській мові. Ось, ставимо галочку. Так. Тепер об'єкт, швидкі ефекти, і ось обираємо цей пункт меню. Далі, що нам потрібно зробити? Давайте ми ось тут виставимо 50, шум поставимо одиницю і натиснемо гаразд. От. І як ви бачите, в нас тут ще створилось декілька ось таких частинок кубів, от, з якими ми будемо безпосередньо працювати. Що нам потрібно зробити далі? Ми виділяємо ось цей куб, переміщуємо його в сторону, тобто це той куб, який в нас був. Але нас зараз цікавить саме ось цей вже поділений на частини. Ми його просто можемо видалити. Давайте тепер всі ці частини перемістимо трішки вище вгору. Знову додамо Plane S10. Так, чудово. Що нам потрібно тепер зробити? Знову ж таки, виділяємо. Йдемо у властивості твердого тіла, активний і сіть. Об'єкт. Тут тепер шукаємо тверде тіло і Copy from Active. А ну подивимось тепер наші частинки. Тепер всі наші частинки, бачите, будуть рухатись окремо. Ну що ж, давайте спробуємо запустити і подивимось, що у нас буде відбуватися. Ага, і влетіла наша площина. Чому? Тому що ми не вказали, що наша площина є пасивною. Ще раз запускаємо. Ось так чудово, ви бачите, розлітається на деякі камінці наш куб. Можемо зробити анімацію зворотню.
Ну, ось так. Отже, що ми для цього використовували? Ще раз, в нас в пункті меню "Об'єкт", швидкі ефекти, обов'язково повинен бути ось цей пункт меню. Якщо і немає, то шукайте "Редагувати", Preferences, і ось тут повинна стояти галочка. Дякую за увагу і будьте розумними!